Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Це програми тренувань своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Купляйте всі програми тренувань за $1000 на сайті www.workoutadama.com. Можете купити також ці програми тренувань зі знижкою, використовуючи купони на знижку, починаючи з $100 і до $1000 з порогом $50, що означає, що ті ж самі програми тренувань, які коштують $1000, купляйте за $500, за $600, за $650 і за різні ціни з порогом $50, тобто різницею в $50, починаючи зі $100. Деталі на сайті, посилання на сайт в описі під відео. В сьогоднішньому відео тренуванні розповім вам, яким чином ви зможете і якщо захочете, то дійсно будете тренуватись та качати свої м'язи в пропорційному співвідношенні. Тобто кожен м'яз, який є на тілі, для того, щоб мати вигляд гарний, потрібно робити різноманітні вправи та прокачувати м'язи по-різному для створення гарного тіла, ідеального, гарних вен, рельєфу на тілі, м'яз, які мають бути посічені, тобто для посіченості м'язів, для гарних біцепсів, трицепсів, м'язів грудей, пресу, спини. Тобто для створення ідеального тіла, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині брусах, робіть різноманітні тренування, які, в принципі, є на сайті www.workoutadama.com. Тобто, купляючи всі програми тренувань, ви одразу зможете тренуватись в домашніх умовах на перекладині брусах, роблячи навіть з самого нуля різноманітні вправи, класичні і не тільки. І з цими всіма вправами ви 100% підкачаєте свої м'язи, створите ідеальне тіло і зробите себе кращими. Але якщо у вас є бажання тренуватись по тим відео, які є в вільному доступі в інтернеті, то, звичайно, тренуйтесь зі мною по прикладу серіалу «Як накачатись» і ці всі відеотренування, які показую вам в серіалі, починаючи з 2022 року, вже знімаю третій рік ці тренування серіалу проекту «Як накачатись», зараз уже 2024 рік. І за цей час 100% можу вам сказати, що всі тренування, які є, повільних підтягувань, підтягувань широких, вузьких, різних Це все 100% допомагає, та кожна порада, кожне відео є дієве, яке у серіалі проєкті «Як накачатись». Тому дивіться всі попередні тренування, відео, поради, інформацію слухайте, підготовлюйте своє тіло для того, щоб качатись і розвиватись своєю масою тіла, тренуючись. Тобто для ідеального тіла створення потрібно розуміти багато різноманітних деталей та знати цілу купу інформації. У мене досвід більше 25 років, тому треную, скільки себе пам'ятаю, зараз мені 31 рік, і за цей весь час у мене назбиралось стільки досвіду, що вирішив ним поділитись не тільки через свої програми тренувань платні, а ще й через свій особистий серіал-проект «Як накачатись». На своєму прикладі показую, як у мене виходить накачати м'язи грудей, спини, при тому, що є нижня частина грудей, верхня частина грудей, внутрішня, зовнішня. І навіть щоб прокачати одну з частин грудей, потрібно знати багато інформації та різноманітних тренувань. І кожне тренування, само собою, дає змогу по-новому прокачувати м'язи. Для прикладу, щоб зробити гарні груди, то потрібно їх качати, ці грудні м'язи. І можна їх качати різноманітними вправами. Для того, щоб груди виглядали гарно, для балансу потрібно підкачати м'язи спини. І якщо вже м'язи спини і грудей прокачані, то ще гарніше тіло буде виглядати тоді, коли є прокачка м'язів грудей з усіх сторін. Тобто і звичайні віджимання потрібно робити, класичні, широкі віджимання, віджимання на брусах зворотнім хватом неправильним для прокачки внутрішньої частини грудей, віджимання на брусах самі класичні, звичайні, підтягування на перекладині, віджимання в стійці на руках. Всі ці вправи, вони додають певного об'єму та допомагають створити ідеальне тіло, пропорційне в співвідношеннях будь-яких, і тоді тіло буде гарно ідеально виглядати. Прокачка пресу має бути обов'язково. Комбіновані вправи підтягувань на перекладині з кутом, віджимань на брусах з кутом, підтягування на брусах, віджимань від перекладини. Є просто сотні тисячі різноманітних вправ, які дійсно допомагають, і всі ці вправи потрібно робити. Тому для того, щоб накачати ідеальне тіло, потрібно робити всі існуючі тренування дієві, ефективні, від яких буде рости м'яз на тілі, той чи інший. І комбінуючи на цілому тижні, місяці тренування, ви зможете прокачати всі м'язи одночасно. Тобто в один день качайте м'язи рук, грудей, спини, трапецій, дельт, пресу, Це можливо прокачати навіть все в один день, роблячи комплексні вправи. В інший день конкретно потрібно робити підтягування на перекладині і цим качати м'язи спини. Ще в один день робіть вправи, які дають прокачку грудей в більшій мірі. В інший день прокачка тріцепса. Ще наступний прокачка біцепса, трапеції. Всі м'язи прокачуються тільки тоді, коли вони прокачуються. Тобто робити потрібно не одні й ті ж самі вправи, але навіть якщо ви будете робити класичні підтягування на перекладині та віджимання на брусах, віджимання в домашніх умовах, то ви вже будете гарно прокачувати ідеально своє тіло в пропорційному співвідношенні. Але, само собою, рано чи пізно вам це буде набридати, і ви захочете робити вправи, які якісь нові для м'язів, і таким чином м'язи і розвиваються, так як якщо для того, щоб навіть просто підкачати м'язи пресу, потрібно тренуватись в домашніх умовах, прокачуючи прес, також робити вправи, які прокачують прес на перекладині брусах та інші якісь в домашніх умовах, які ви ще не робили, статичні вправи. І це не стосовно тільки м'язів пресу, а всіх інших також. Тобто, якщо качаєте біцепси на перекладині підтягуючись, то потрібно качати біцепси, віджимаючись в домашніх умовах, роблячи віджимання на біцепс та інші вправи, які можна робити зі своєю масою тіла, прокачуючи біцепси. Якщо прокачуєте тріцепс на брусах віджимаючись, то в домашніх умовах потрібно також додати прокачку тріцепса або навіть на спортивній площадці, коли віджимання для прокачки тріцепса робите, то додавайте віджимання прямо на площадці, які прокачують тріцепси. Можливо, навіть на перекладині якісь певні віджимання від перекладини, які качають ті ж самі м'язи. Тобто для того, щоб прокачатись повністю, потрібно знати дуже багато інформації. А для того, щоб знати інформацію і розуміти свою анатомію тіла, як розвивається м'яз кожен, який прокачується в будь-якій вправі, але якщо робити комплексні вправи, то одночасно прокачуються всі м'язи. Міняючи хват на перекладині, вже будете прокачувати по-іншому ті ж самі м'язи, але робити приблизно ті ж самі кількості підтягувань. Тому розуміти потрібно все абсолютно. Для того, щоб це все розуміти, то можете вивчати, як в моєму випадку, десятками років ці всякі вправи та тренування і на своєму досвіді розуміти, що до чого. А можете краще купити програми тренувань на сайті www.workoutadama.com і одразу тренуватись по відеоінструкціям, чи на своєму досвіді дізнаватись інформацію по прикладу серіалу проекту «Як накачатись». Тому повторюйте мої тренування на сайті, чи дивіться відео на YouTube. І всім щасти, пока.